Здрастуйте! Пропонуємо вашій увазі програму «Час інформації», в студії Олена Мінченко. У дві тисячі дев'ятому році сільські ради Первомайського району залучилися до участі в проєкті, запропонованому ООН. Він передбачає шляхом створення у селах громадської організації вирішити злободенні проблеми селян. п'ятдесят відсотків коштів від загальної потреби на відновлення освітлення, водогону або вирішення будь-якої іншої соціальної проблеми надає ООН. сорок п'ять відсотків повинен виділити районний та сільські бюджети, а п'ять відсотків передбачалося зібрати з громади. Про те, як реалізовуються проекти, слухали на черговому районному форумі, який відбувся десятого грудня.
Мало хто вірив у можливість реалізації проєктів ООН та Євросоюзу «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Але, незважаючи на недовіру, на території п'яти сільських рад Первомайського району вже ведуться роботи. Олексіївка планує до нового року відкрити відремонтований дитячий садок. Завдяки проекту тут завершують встановлювати енергозберігаючі пластикові вікна та двері.
На сегодняшний день поменяли двенадцать окон, пятнадцать дверей, две входные двери, там это фасадные двери. Ну и ждем, ждем следующего транша, второго транша.
Труднощі в роботі, зазначає голова організації, полягають в тому, що підрядник не виконує роботу в борг тільки після проплати, а кошти не завжди є у наявності. Тож робота йде повільно. Не отримали обіцяних фінансів від спонсора – сільгосппідприємства «Україна Нова». Гроші потрібно шукати, залучати громаду. У листопаді дві тисячі дев'ятого року до реалізації проекту ООН залучилась громада села Ржавчик. Там планують виконати поточний ремонт дитячого навчального закладу із заміною вікон та дверей на енергозберігаючі. Враховуючи допомогу сільгосппідприємства «Ржавчик», у проекта є всі шанси на реалізацію.
Виготовлено проєктно-кошторисну документацію на проведення ремонтних робіт. Приблизна вартість проєкту склала сто тисяч сто дев'ять гривень.
Щоб відновити водопостачання у селі Паризьке, треба прокласти два кілометри водогону. Загальна вартість проекту – сто шістдесят тисяч гривень. Паризька громада найактивніша серед інших сільських рад. Вона зібрала найбільше грошей – десять тисяч. Але роботи почнуть за наявності коштів з бюджету сільської ради, які поповнюються прибутковим податком сільгосппідприємств. Тож з ними ще треба попрацювати. У селі Червоне Знамено вже проведений поточний ремонт водопостачання двох вулиць села. До речі, Красненська сільська рада виділила найбільше коштів із свого бюджету – шістдесят тисяч. Розпочато поточний ремонт системи освітлення з використанням енергозберігаючих технологій в селі Верхня Орілька. Проведені перші роботи по встановленню шафів обліку.
Відновити освітлення планують в селі Киселі. Їх проект ще знаходиться в стадії затвердження в Києві, тож його цьогорічний початок теж є реальним. Такі мікропроекти впроваджуються не тільки на Первомайщині, а й по всій Харківській області. Їх сорок сім. Організатори зазначають, що Первомайський район посідає лідируючі позиції.